У Слов'янську напередодні Дня Святого Миколая місцева мешканка поїхала з дому, а двох дочок двох та п'яти років на три дні залишила самих у холодному будинку, нібито під наглядом сусідки.
Тетя Люда, я пошла. Тетя Люда, я пошла. И все, все.
Ага.
Ну, посчитайте, три дня.
Три дня назад это она последний раз уехала в Константиновку, и все, и тишина, да?
Да. И все, и все.
Не сказала никому, ни с кем.
Нет, нет.
Небайдужі сусіди повідомили про те, що відбувається у будинку горе-матері, у поліцію. Правоохоронці, що прибули за викликом, були шоковані. Кімнатна температура майже не відрізнялася від тієї, яка була на вулиці. Дівчата тремтіли від холоду, а у будинку панувала антисанітарія.
Одразу була викликана карета швидкої допомоги, яка доставила дітей до е, дитячої, дитячої міської лікарні міста Слов'янська, де дітям була надана відповідна допомогу.
У двохрічної дівчинки лікарі діагностували обмороження кістей рук та ніг, а у п'ятирічної – гостре респіраторне захворювання. Діти знаходяться під наглядом медиків.
У меня носки вязаные.
Только носки были, а мама колготки давала?
Нет.
Не дала колготки, да?
Носки одела и штаны.
И штаны одела, и ушла после этого?
Да.
А вы долго без мамы так были?
Да.
А потом что, плакать начали? Или как? <clears throat> К вам тетя Люда потом пришла? Кто вас нашел?
Тетя Люда.
За словами сусідів, двадцятичотирирічна жінка зловживає спиртним, дітям уваги практично не приділяє. Дуже часто малюки залишаються без нагляду у холоді та голоді. Дівчаток підгодовують сусіди.
Вот каждый день, каждый день новые, новые, новые. И тюремщики, и по телефону, и постоянно по телефону. Все.
Співробітники слов'янської поліції знайшли горе матір. Поліцейським жінка пояснила, що залишила дітей вдома з поважної, на її думку, причини. Поїхала до подруги на день народження. Святкувала три дні.
К подруге.
Зачем?
На, на день рождения ездили. Детей в холод я не потянула.
Ну, почему не возвращались на следующий день сразу? После дня рождения?
У меня на проезд не было. Я ждала, пока мне на карточку скинут деньги, чтобы
Кто?
подруга.
Жінка вже два рази притягувалася до відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків щодо виховання дітей згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Цього разу на неї чекає вже кримінальна відповідальність.
Даний факт було внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті сто шістдесят шостої Кримінального кодексу України «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Наразі проводиться досудове розслідування.